Доброго ранку, мене звати Анатолій Анатолійович, і це мій ранковий відеощоденник. Зараз 5 година і 20 хвилина ранку, і я їду на роботу. Одне з найголовніших правил мого ранку, окрім того, щоб почистити зуби і вдягнути чисті шкарпетки, це ще ранкова кава. Або я встигаю її приготувати вдома, або якщо дуже в мене мало часу, я запізнююсь на роботу, я купую її по дорозі. До речі, саме цим зараз і спробую зайнятися.
Щиро вітаємо, будь ласка, ваша кава.
Вітаю вас, дякую.
Смачного, заїжджайте на нас, гарного дня.
Дякую.
До побачення.
Ви знаєте, від багатьох друзів я чув, що кава може бути шкідлива, але, як на мене, це ідеальний ранковий будильник, та ще й з таким ароматом. Отже, декілька приємних речей про каву. Перший ковток, другий ковток, і починають з'являтися питання для гостей. Починаєш повторювати про себе слова, з яких ти почнеш ефір. По-друге, друзі, мозок починає працювати. А це дуже важливо, я ж за кермом вранці, тому мені потрібно, щоб мої очі дуже чітко бачили. Якщо я візьму з собою каву не одну, а ще й для Марини Леончук, то і для мене, і для всіх оточуючих Марину Леончук день буде набагато легшим. Марино, привіт! Ну і найголовніше, після кави, коли ти заходиш на роботу, вже прокинувся, щасливий, задоволений, випив гаряченького, свіжомеленого, відразу, звичайно ж, настрій в тебе інший і у всіх, хто тебе оточує. Можливо, я в чомусь тут помиляюсь, тож давайте послухаємо думку професіоналів.
Ну, первое правило, если вы пьете все-таки кофе утром, нужно его пить не до еды, а после еды. То есть сначала позавтракать, и через минут 15-20 можно выпить чашечку кофе. То есть лучший вариант – это эспрессо. Вот. Если же вы можете не выпить кофе утром, для вас это не принципиально, конечно, тогда лучший вариант – это послеобеденное время, часов 3-4 часа дня.
Ну, а ви чули щойно слова дієтолога, які підтверджують мою думку про користь кави. Для мене, взагалі, чашка кави вранці – це як склянка води для будь-якого українця вранці 1 січня. Тобто річ незамінна. І головне, не забудьте поснідати.